Уряд також звернувся до міжнародних організацій з проханням визнати Д Н Р та Л Н Р терористами. Також прем'єр Арсеній Яценюк попросив ретельніше перевіряти, кому надають статус учасників АТО. Деякі чиновники, спекулюючи війною, таким чином намагаються подбати про свою кар'єру.
Тероризм не має меж. Із таких слів прем'єр розпочинає засідання уряду. Пропонує вшанувати хвилиною мовчання загиблих під Волновахою, а також звернутися до міжнародних організацій.
Щоб на відповідному політичному рівні визнати організації Д Н Р і Л Н Р як терористичні і вжити відповідних заходів міжнародного правового реагування по відношенню до цих терористичних бандитських угрупувань, що діють під прикриттям Російської Федерації.
Чому не можна було зробити цього раніше, відповів міністр юстиції. Мовляв, процес еволюційний і триває.
На сьогоднішній день маємо вже величезну кількість доказової бази, яка сформована в рамках кримінальних проваджень. Зараз необхідно цю доказову базу систематизувати і передати міжнародним організаціям, щоб вони все ж таки на більш високому рівні дали юридичну оцінку.
Ще до теми АТО Арсеній Яценюк доручає жорсткіше контролювати процес отримання статусу учасника бойових дій, аби на цьому не спекулювали чиновники.
Є неприпустимим, коли державні чиновники і державні посадовці, побувши декілька годин в зоні дії антитерористичної операції, швидко біжуть і отримують статус учасника бойових дій. Є неприпустимим факт, коли заступник міністра регіонального розвитку отримав статус учасника антитерористичної операції, в тому числі і з тією метою, щоб уникнути люстрації.
Дмитра Ісаєнка, заступника міністра регіонбуду, звільнили. Яким чином вже колишній посадовець отримав статус учасника АТО, з'ясовуватимуть правоохоронці. Кадрові рішення на порядку денному, вони стосуються і керівників великих підприємств. Їх призначатимуть на публічному конкурсі. Претендентів відбиратиме спеціальна комісія та номінаційний комітет. До його складу увійде п'ять міністрів та п'ять незалежних фахівців.
Другие пять членов этого комитета по номинации будут независимые эксперты. В моем видении первый звонок будет главе Европейского банка развития в Украине Главе э, международного финансовой э, компании.
Така процедура чекає на шістдесят два вітчизняних підприємства, зокрема і «Укрнафту». Кадрові зміни анонсували і в Мін'юсті. Павло Петренко представив ЗМІ чотирьох фахівців із Грузії, які мають стати до роботи після отримання громадянства. Новопризначенці працюватимуть над реформами. Зокрема, пообіцяли вже за тиждень анонсувати нововведення у дозвільній системі, щоби оформити квартиру чи бізнес було простіше. Діана Панченко, Гасан Емінов, телеканал «Київ».